Доброго дня! Е, Сьогодні я вам розкажу про зчитувач чіп карти е, водія. Він підходить для телефонів Android. До айфонів він зовсім не підходить. Зараз покажу, який він є. Який має Type-C роз'єм і має micro U S B. Е, Такий зчитувач е, працює тільки з телефонами на базі Android. Саме краще це Samsung. <laughs> Ну, тому що, наприклад, телефони Vivo, Oppo, в них є проблема, там треба заходити, включати O T G функцію. Ну, це не проблема. Зайшов, включив, чіпа взяв, считав. Дивіться, такий зчитувач, він мітку часу, що ви зчитували чіп, ставить на мітки, тому що в настройках програми є ця функція, чи ставити мітку, чи її не ставити. Е, Для цього пристрою використовуємо програму Driver Card Reader. А програма тридцять три дня є пробною версією. Програма попросить у вас оплатити в програмі картою через Play Market е, двісті дев'яносто дев'ять гривень на сьогодні. Якось недавно ще було двісті сорок дев'ять. А три роки назад взагалі було сто гривень. Но, кстати, це одноразова оплата, вона йде назавжди. І ті, хто колись платив ще за цю програму сто гривень, до сих пор пользуються без ніяких там оплат. Я оплатив двісті сорок дев'ять, я вже більше року користуюся, у мене все чікі-бамбоні, я більше теж нікому нічого не плачу. Тобто такий пристрій портативний ви можете собі використовувати в автомобілі. Також через нього можна подивитися е, за конкретний період, скільки ви за той день проїхали, скільки за кожен день ви пропрацювали там молотків, колеса, ну, коротше, все, ну там можна все подивитися. Ну, також програма аналізує, показує, коли вам там стати на суточний, коли на двохсуточний, скільки у вас ще дев'яток є. Бо в мене реально тут такий дерев'яний тахограф стоїть, що він нічого не показує, тому що зараз багато в коментарях напишуть, так тахографи зараз самі думають. У мене тахограф сам не думає, у мене е, ото та, не тахограф, в мене кирпич запханий просто отак. <laughs> Ну. Так що за такі приборчики розказав, вни-, внизу під описанням відео буде номер телефона. Якщо вам потрібен такий приборчик, ви на цей номер телефона телефонуєте на Viber. Почему на Viber? Потому що я нахожуся в роумінгу. Ну. Я вас проконсультую, підкажу, скільки коштує прибор, як його налаштувати в телефоні програму. Там все дуже просто, елементарно. Ну, так що от так.
Все, все дуже просто. Є у нас таких два роз'ємчика. Micro U S B та Type-C. Якщо вам треба Type-C, ось так. У мене, на жаль, стара версія Android. Я ось так взяв, підключив. Підключаємо, приборчик засвічується червоним. Беремо чіп, це мій чіп. Вставляємо чіп, засвічується зеленим. Заходимо в програму. Програма Driver Card Reader. Раз. Вибираємо читати. Опа. Ну, тут дуже, звісно, воно підглючує, тому що це ще Redmi якийсь дуже старий. Ну. Раз, два. Чіп щитаний. Переходимо в архів. І можемо подивитися ось таку шкалу. От дивіться, от сьогодні я, наприклад, відкрив країну, да, в дванадцять десять. Вот, в дванадцять десять. Вот я маю на сьогоднішній момент шість часов общого. Вот строчка вверху. Ну. А ось це, типа, от, наприклад, кольори. У нас є різні кольори. От оранжевий колір — то є молоточки, фіолетовий колір — то є колесо. І ось так. І оця лента така, як на розпечатки. Е, дальше. Е, дивимося ще таку інформацію, як, наприклад, планування відпочинку. Потім дійдемо вже до порушення. Тоже буде довго думати. Ну, поїхали далі. Планування відпочинку. Ну от, час водіння щоденний, максимум десять годин, тобто два рази, от дві зірочки, це означає, два рази вам дозволяє е, здійснити. Я от, наприклад, за день проїхав сорок вісім минут. Ну, е, пише тижневий п'ятдесят шість. За тиждень в мене, от, в мене був суточний, в мене таки сорок вісім годин на, ну, минут напрацював. Ну. І тут а, робочий час за дві неділі, там скільки дев'яток от є, е, тривалість. Е, вот. Пише, коли мені на суточний, ну пише, можливо, скорочений. Е, пише, коли на сорок п'ятку, от так. Ну, і показує також порушення. Тоже опять буде думати, тому що телефончик реально старий. Його вже давно треба викинути, але він ще таку роботу працює, то хай працює.
Врешті-решт загрузило, і дивіться, у мене, можливо, провів у машині довгий період відпочинку. Це сорок п'ятка, типу, в кабіні, ну в Європі заборонено сорок п'ять, на європейських машинах, тих, хто на каденціях, а ті, хто їздить на українських машинах, то нам по барабану от это. Далі, недостатньо розділений щоденник відпочинок, тобто період відпочинку розпочався занадто пізно. Ну, п'ятнадцять часов двадцять п'ять минут. Перепрацював общий час. Є таке одне порушення. Ну, раніше в мене без цього прибора було дуже багато порушень. Зараз у мене їх набагато менше. Якби то трошки навчився слідкувати за своїм часом. Так що ось так. Кому потрібен такий зчитувач, ви можете знизу в описанні буде номер телефона або добавлю на екран. Ну, буде номер телефона, можете подзвонити до, на Viber, коштує він. Подзвоните, я скажу, скільки він коштує. Відправляють новою поштою, наложеним платежем. Ще може якась інформація цікавить в плані зчитувачів. Телефонуйте на цей номер, желательно на Viber. Все, всім гарного дня, гарного відпочинку.